Вітаю, колеги! Мене звати Олена Афоніна, я головна редакторка бухгалтерської відеоплатформи номер 1, і на цьому вебінарі я буду в ролі інтерв'юера. І сьогодні ми запросили до нашої студії начальника Головного управління Пенсійного фонду України в місті Києві Олену Бойко, щоб поговорити про пенсії 2024 року, перерахунки та індексацію. Добрий ранок, Олена.
Добрий ранок.
Розкажіть нам, будь ласка, про Головне управління Пенсійного фонду України в місті Києві, які воно виконує функції.
Головне управління – це орган виконавчої влади, який має досить розгалуджену систему послуг на сьогодні і надає можливість з будь-якої точки світу за наявності інтернету та кваліфікованого електронного цифрового підпису отримати ці послуги дистанційно. В минулому році збільшився спектр послуг, розширилась аудиторія їх отримувачів. І крім реалізації державної політики в сфері пенсійного забезпечення, головне управління, як і кожні головні управління органу пенсійного фонду в цілому, почали виконувати функції, які перейшли нам від Фонду соціального страхування України та частково від управлінь праці та соціального захисту населення.
А можна побільше про ці функції, будь ласка, розповісти нам?
Звичайно, наприкінці 2022 року на Пенсійний фонд України було покладено окремі функції, які раніше виконували фонди соціального страхування та управління соціального захисту населення. Серед них наступні – це загальнообов'язкове державне соціальне страхування у зв'язку із тимчасовою втратою працездатності та загальнообов'язкове державне соціальне страхування від нещасного випадку на виробництві, професійного захворювання, які спричинили втрату працездатності. Це також надання житлових субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого та рідкого пічного побутового палива, скрапленого газу. Це також забезпечення та ведення обліку осіб, які підлягають загальнообов'язковому державному соціальному страхуванню та які мають право на пільги, а також отримувачів житлових субсидій. Це здійснення страхових виплат та надання соціальних послуг відповідно до законів України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування та про загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Це профілактика нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань, проведення перевірки обґрунтованості видачі та подовження листків непрацездатності, документів, що є підставою для їх формування на базі інформації з електронних систем та реєстрів, а також здійснення контролю за використанням страхувальниками страхових коштів.
Ого, як багато функцій зараз у пенсійного фонду.
Так, дійсно, це так.
А, мабуть, і штатна структура у вас велика збільшилась, чи вона попередньо з іншими роками?
Ні, штатна структура головного управління не збільшилась. Вона на сьогодні складає 1264 штатні одиниці. І, до речі, сьогодні у нас проходить добір на зайняття вакантних посад державного службовця, тому я запрошую всіх бажаючих присвятити себе державній службі, долучитися до нашої потужної команди, яка довела, що здатна справлятися з усіма тими функціями, які покладені на органи пенсійного фонду.
Добре. Дуже багато запитань у нас є до сьогодні до вас ось на цьому ефірі, тому хочемо, от з першого почнемо. А куди ж звертатися за отриманням послуг головного управління?
Звернутися можна безпосередньо до будь-якого відділу обслуговування громадян, тобто до будь-якого сервісного центру у місті Києві.
Угу.
До речі, ми вже давно працюємо за принципом екстериторіальності, тому за отриманням послуг можливо, в принципі, звернутися і до будь-якого сервісного центру не тільки міста Києва, а всієї України.
Угу.
А також для економії часу можна отримати послугу дистанційно, без відвідування відділу обслуговування громадян. Для цього треба зареєструватися на порталі електронних послуг Пенсійного фонду України і за допомогою електронного цифрового підпису отримати будь-яку послугу, яку надає Пенсійний фонд.
Ми всі вже чули в новинах про те, що у 2024 році очікуються перерахунки пенсій. Можете детально зупинитися, для кого будуть ці перерахунки, яка буде індексація пенсії з 1 березня, наскільки я знаю, вона буде, так?
Так, дійсно. Найочікуваніший перерахунок року – це індексація, як вже не один рік поспіль.
Угу.
І постановою Кабінету міністрів України про індексацію пенсійних і страхових виплат, додаткових виплат, додаткових заходів щодо підвищення рівня соціального захисту найбільш вразливих верств населення у 2024 році передбачено проведення індексації пенсій, підвищення розмір мінімальних пенсій по інвалідності колишнім військовослужбовцям та постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи, збільшення рівня мінімальних пенсійних виплат окремим категоріям, віковим категоріям пенсіонерів, збільшення розміру пенсії в результаті вищезазначених перерахунків не може бути меншим за 100 гривень і не може більше також, ніж 1500 гривень.
Хочу я також зазначити, що в цілому розмір пенсії повинен піднятися на 7,9%. Він стосується підвищення основного розміру пенсії і він торкнеться майже кожного отримувача пенсії. Також у зв'язку з зростанням прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб з 2093 гривень до 2361 гривні збільшується також розмір мінімальної пенсії за віком, доплати за понаднормовий стаж непрацюючим пенсіонерам, надбавок, підвищень та доплат, які залежать від цього розміру, а також максимальної пенсії, яка так само залежить від прожиткового мінімуму. Крім того, в 2024 році буде проведено ще один перерахунок. Це перерахунок пенсії працюючим пенсіонерам. Він буде проведено автоматичним, як це передбачено абзацем першим та другим частини 4 статті 42 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. І передбачено, що право на перерахунок пенсії набуває особа у разі, якщо після призначення пенсії вона продовжила працювати та набула не менше ніж 24 місяці страхового стажу після призначення або попереднього перерахунку пенсії, незалежно від перерв, може такий перерахунок отримати. Я хочу підкреслити, що цей перерахунок він так само буде проведений автоматично. І проводиться буде такий перерахунок в травні місяці, після того, як органи пенсійного фонду отримають від страхувальників інформацію про сплачені страхові внески за перший квартал поточного року.
Тобто пенсіонеру до пенсійного фонду звертатися для здійснення перерахунку пенсії не потрібно.
Ні, звертатись до органів пенсійного фонду не потрібно. Як я зазначила, перерахунок як і що стосується індексації, і що стосується автоматизованого перерахунку пенсії після відпрацювання 24 місяців, не потрібно. Єдине, що хочу я відмітити, в разі, якщо на момент проведення автоматизованого перерахунку пенсії особа в особи ще не настало право на проведення такого перерахунку, то, звісно, потім така особа буде мати право звернутися особисто до органів пенсійного фонду у той спосіб, який ми вже з вами сьогодні оговорили.
Зрозуміло. А от громадяни України, які досягають 60-річного віку в цьому році, розраховують отримати пенсію. Які умови виходу на пенсію у 2024 році та які поради ви б дали оцим потенційним пенсіонерам?
Ну, найголовніше, що в січні, починаючи з січня 2024 року, для того, щоб вийти на пенсію в 60 років, громадяни повинні мати в своєму активі як мінімум 31 рік страхового стажу. Це основне, що потрібно знати.
Ті, у кого після досягнення 60 років такого стажу немає, будуть мати право на пенсію в 63 роки при наявності не менше 21 року страхового стажу.
Угу. Тобто ті, хто на сьогодні, наприклад, не досягли, не мають того страхового стажу, ну, зараз ми бачимо, як люди працюють, да, іноді їх не оформлюють. І із-за цього в нас виходить, що не всі люди мають право на пенсію. Да? Так? Тобто, якщо, наприклад, ну, у мене дуже багато знайомих, да, які, наприклад, працюють перукарями або масажистами, вони не працюють, ну, на себе працюють, да, і не платять податки, то вони право на пенсію мати взагалі не будуть. Зрозуміло?
Так, я зрозуміла питання.
Угу.
Обов'язково, звісно, потрібно думати про свою пенсію завчасно.
Так.
Обов'язком кожного громадянина, який в тому числі працює на себе, є сплата податків до держави України.
Угу.
І в тому числі особи, які працюють, тобто повинні бути застрахованими особами, повинні перевіряти, чи сплачує роботодавець за них внески.
Так, зрозуміло. Ну що ж, тоді ще одне таке питання. Зараз війна в країні, іноді буває, що люди, ну, десь загубили своє пенсійне посвідчення, щось сталося, там згоріла квартира чи попала туди ракета. Як його відновити? Який порядок оформлення оцього загубленого пенсійного посвідчення або відновлення посвідчення?
Так, я зрозуміла. Для цього потрібно подати заяву на виготовлення нового пенсійного посвідчення. Це можна зробити декількома способами. Перше – це звернутися до будь-якого територіального органу Пенсійного фонду України.
Угу.
При особистому зверненні необхідно заповнити відповідну заяву, пред'явити паспорт і додати в кольорове фото 4 на 6. Можна звернутися також через особистий кабінет на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду. І після реєстрації заява на виготовлення пенсійного посвідчення буде доступна у розділі щодо пенсійного забезпечення. Також за допомогою мобільного застосунку Пенсійного фонду після встановлення такого додатку потрібно обрати вкладення до Пенсійного фонду України, розділ комунікації до Пенсійного фонду та натиснути «Заява на виготовлення пенсійного посвідчення». Тобто навіть за допомогою мобільного додатку можна такий документ відновити.
Добре, дякую. Однією з умов виходу на пенсію є наявність страхового стажу. Але є випадки, коли майбутній пенсіонер розраховує одну кількість років страхового стажу, а в органах пенсійного фонду зараховується інший страховий, менший страховий стаж. Тобто за рахунок чого бувають такі розбіжності і яким чином тоді треба готуватися до пенсії для того, щоб не попасти в таку ситуацію, щоб після настання пенсійного віку не було таких несподіванок?
Відповідно до статті 24 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, страховий стаж – це період, строк, протягом якого особа підлягає загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню та за який щомісяця сплачені страхові внески в сумі не менше, ніж мінімальний страховий внесок. Страховий стаж обчислюється територіальними органами пенсійного фонду відповідно до вимог цього закону за даними, що містяться в системі персоніфікованого обліку. А за періоди до впровадження системи персоніфікованого обліку на підставі документів та порядку, визначеного законодавством, що діяло до набрання чинності закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, а також даних, включених на підставі цих документів до реєстру застрахованих осіб. Якщо сума сплачених за відповідний місяць страхових внесків з урахуванням сум страхових внесків, сплачених, виходячи з мінімальної заробітної плати, є менше, ніж мінімальний страховий внесок, то цей період і зараховується пропорційно до сплаченого страхового внеску, а не як повний. Тобто за повний місяць повний місяць або пропорційно до сплаченої суми.
Угу.
Якщо ж доплати до такої суми не було здійснено, то і відповідно і стажу зараховується дещо менше, ніж особа розраховує. У разі, якщо доплату не було здійснено, її можна зробити пізніше, і в такому випадку цей період буде вже зарахований до страхового стажу. От якраз незнання цієї особливості є основною помилкою при обрахунку страхового стажу. Крім того, дуже часто наймані працівники, які працюють і мають запис у трудовій книжці, вважають, що цього достатньо, але не зважають на те, що деякі роботодавці, недобросовісні роботодавці, скажімо так, не сплачують внески до пенсійного фонду, і в такому випадку, звісно, і страхового стажу немає.
Угу.
Але зареєструвавшись на веб-порталі пенсійного фонду, особа може скористатися пенсійним калькулятором, який діє на даному порталі, бачити, по-перше, зможе розрахувати розмір майбутньої пенсії, а також, в принципі, при доступі до реєстру застрахованих осіб вона може контролювати свій наявний страховий стаж в реєстрі застрахованих осіб.
Добре, а от дані по заробітній платі, по доходу, да, кожного працівника, кожного пенсіонера, вони вже до 1 липня є в 2020 року, 2000 року, чи з 1 липня тільки є такі дані?
Угу.
Чи обов'язково для призначення пенсії оця довідка по зарплаті, яка
Ні, довідка про заробітну плату є не до 2000 року є не обов'язковою для призначення пенсії.
до 2000?
Відповідно до статті 40 закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування визначений порядок обчислення заробітної плати для призначення пенсії. І він обраховується, починаючи з 1.07.2000 року в обов'язковому порядку. А період до 1 липня 2000 року надається пенсіонерам за бажанням. І у разі, якщо така довідка про заробітну плату впливає на розмір майбутньої призначеної пенсії.
А якщо, наприклад, підприємство припинило своє існування, то як бути з такою довідкою про зарплату до 1 липня 2000 року?
Взагалом довідка про заробітну плату видається підприємствами на підставі особових рахунків, платіжних відомостей, інших документів про нараховану та сплачену заробітну плату. В разі ж, якщо така організація, де особа працювала, є ліквідованою, то такі документи, такі підприємства, установи, організації, що припинили своє існування, вони повинні передавати свої документи або до правонаступника, або до архівних установ. Тобто, якщо організація ліквідована, то або правонаступник, або державна установа таку довідку повинна надати майбутньому пенсіонеру, і така довідка буде розрахована, врахована при розрахунку розміру пенсії.
Дякую. А от як же зараховується до стажу час догляду за особою з інвалідністю в такому випадку?
Період догляду зараховується до страхового стажу, якщо людина, яка здійснювала догляд, є працездатною і не досягла пенсійного віку, та не є особою з інвалідністю. Не працювала в такий період і отримувала в органах соціального захисту населення допомогу, надбавку або компенсацію відповідно до законодавства, що стосується особи, яку вона доглядала.
Дякую, Олена. Зараз часто говорять про ідентифікацію, але не всі розуміють, що це таке та хто і для чого повинен її проходити. Да? Можете пояснити, що це?
Так, звісно. Норма взагалі про фізичну ідентифікацію є загально прийнятою міжнародною практикою. В Україні вона діє на постійній основі ще з 2004 року та стосується всіх отримувачів пенсій та інших соціальних виплат. Її мета – перевірити, чи дійсно є особа, яка отримує кошти від держави, і чи отримує виплату саме та особа, якій вони були призначені. Ідентифікація, ну та сама ідентифікація, про яку зараз говорять, вона потрібна не всім пенсіонерам. Йдеться про осіб, які зареєструвалися як внутрішньо переміщені особи до 24 лютого ще 2022 року. Способи проведення ідентифікації наступні. Це або особисто звернутися до будь-якого зручного сервісного центру пенсійного фонду з документом, що посвідчує особу, ну, паспорт громадянина України взагалом. Через можна ідентифікацію пройти особистий кабінет на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України за допомогою віддаленого кваліфікаційного електронного підпису «Дія-підпис», який можна згенерувати за допомогою мобільного додатка Єдиного державного веб-порталу електронних послуг. Та також за допомогою відеоконференц-зв'язку в територіальному органі Пенсійного фонду. Так само для проходження відеоконференції потрібно зареєструватися через портал електронних послуг. Після реєстрації відповідний уповноважений орган Пенсійного фонду зв'яжеться з особою, яка повинна пройти таку відеоконференцію, відеозв'язок, ну і саме відбудеться така відеоконференція. І ще один спосіб пройти ідентифікацію – це звернутися в закордонну дипломатичну установу України і отримати документ, який посвідчує, що особа є живою, якщо пенсіонер з числа ВПО знаходиться за межами України, і в установленому порядку після посвідчення такого разом із заявою про проходження ідентифікації та документами, що засвідчують особу, ну це зазвичай паспорт громадянина України, відправити до органу за місцем отримання пенсійної виплати необхідні документи. Тобто є 4 способи, в які потрібно цю ідентифікацію пройти. Хочу також підкреслити, що зазначену Ну, ідентифікацію потрібно пройти до 31 березня поточного року.
А якщо не пройшли ідентифікацію, припиняються пенсійні виплати?
Так, але вони будуть відновлені за заявою, як тільки особа пройде ідентифікацію.
Як тільки пройдуть. Ну тоді добре, це все <laughs> вирішує тоді. Дякую, Олено, що відвідали наш ефір. Дякую за те, що відповіли на наші запитання. Дуже маємо надію, що це буде не остання наша зустріч з вами. І будемо запрошувати вас на наступні наші ефіри.
Дякую вам за таку співпрацю, за такий діалог сьогоднішній.